Два, чотири, шість, сім. Ми вже прийшли на люки. Нас всі семеро. Нас тут має бути семеро. Всі семеро є. Всі дружно вечеряють. Снежка сьогодні їсть тут, навіть щось рижий не реагує на неї. Його як коли. Так, голубам дати. Котики гарно їдять кашку і корм. То що водичку зараз їм налиємо. Зараз дамо голубам. Ось уже в нас мішок сьогодні закінчився корму. Це останній корм. Треба знов замовляти. Він так швидко закінчується. Даю голубам, бо вже голуби не.